Привіт, мене звати Джон Рейнольдс, я продакт-менеджер в Aleo, і сьогодні я розповім вам, як ви можете використовувати zPass та Aleo для більшої приватності у сфері медицини. Уявіть собі сценарій на початку кожного навчального року, коли ви йдете до свого лікаря, він отримує ваші записи про щеплення, а потім надає їх до школи, щоб задовольнити вимоги на цей конкретний рік. При тому багато приватності жертвується, тому що учні повинні ділитися своїми медичними картками, які часто містять набагато більше інформації, ніж потрібно школі, а школи повинні знати, що з нею робити. Сьогодні я покажу вам, як можна використовувати zPass для надання облікових даних на основі певної вакцини, а потім використовувати програми Aleo для перевірки того, що користувач отримав цю вакцину та вона була введена правильною інстанцією і протягом відповідного часового проміжку. Для початку ми перейдемо в zPass, де я побудував інтерфейс для цього конкретного прикладу, так що ви можете уявити собі кабінет лікаря, який має доступ до такого типу додатку, де студент отримує необхідну вакцину. А потім лікар створює обліковий запис на основі цього. В даному випадку вони можуть визначити предмет. Для цього конкретного прикладу у нас є просто адреса Aleo, потім дата народження користувача, тип вакцинації, дата отримання, щоб можна було перевірити, чи вона була введена саме в конкретний час. Кабінет лікаря після введення певної вакцини може видати цей обліковий запис. І ось що відбувається. Ці атрибути хешуються, щоб створити повідомлення для збереження цілісності інформації, а потім вони підписують його закритим ключем, щоб гарантувати, що він може бути автентифікований, так що верифікатор може бути впевнений, що інформація прийшла з джерела, якому можна довіряти. Як тільки ці дані були випущені за допомогою віртуального підпису, вони можуть бути передані студенту, і студент може використати це як приватні ввідні дані для програми Aleo. Тому, якщо ми перейдемо до Aleo Playground, ми можемо побачити, як програма Aleo може виглядати під час верифікації цієї інформації за допомогою доказів з нульовим знанням. Тут ви можете побачити, що ми почали з того, що даємо програмі struct, для того, щоб дати їй зрозуміти, який тип інформації вона буде отримувати. Далі ми переходимо до того, що беремо цю інформацію і створюємо хеш, який є повідомленням, підписаним відповідною структурою. Ми маємо це зробити для того, щоб верифікувати підпис. Відповідно, наступний крок – це верифікація підпису. Ми беремо публічний ключ емітента, хеш, який ми створили, беремо сам підпис і використовуємо функцію Verify. Це дозволяє нам засвідчити, що інформація прийшла від довіреного постачальника, від когось, у кого є право засвідчувати, що студент володіє тою чи іншою ознакою, і в нашому кейсі це педіатр. Знову ж таки, хеш використовується, щоб засвідчити правдивість інформації, чи пройшов відповідний час з моменту, як інформація про вакцину була створена, якщо ні, то хеш буде інший і підпис не буде верифіковано, тому це важливий крок у цьому процесі. Звідси у нас є функція переходу Verify, і саме цей перехід відповідає за перевірку інформації, яку ми переглядаємо. Ви можете побачити, що він отримує підпис про перевірку вакцинації тою вакциною, яку, як ми стверджуємо, було введено. А потім він отримує повідомлення про обліковий запис, який приймає ці атрибути приватно, тому вони недоступні стороні, що перевіряє, а лише програма отримує їх, щоб виконати перевірку на своєму боці, а потім вивести результат і доказ нульового знання.
Тут ви можете побачити, що ми перевіряємо, чи введено правильну вакцину, а потім ми також перевіряємо підпис, щоб переконатися, що він надійшов від довіреного органу. Ви можете собі уявити, як розширити це все, щоб перевірити, що вакцина була введена протягом певного періоду часу, використовуючи атрибут Received. Для цього прикладу ми дозволимо вам спробувати розширити його на себе, бо це чудова можливість зрозуміти, як Aleo і zPass можуть використовуватися для кращого збереження конфіденційності, тому що в цьому випадку, коли ця програма виконується, як ви можете бачити, єдиним виходом є логічна відповідь, тобто true чи false. Таким чином, школа бачить, що цей конкретний учень отримав необхідні щеплення, але їм не потрібно бачити більше ніякої медичної та особистої інформації, і учень може зберігати її в таємниці. Я сподіваюся, що це допоможе вам зрозуміти, як ви можете використовувати ці інструменти, забезпечити більшу конфіденційність і, відповідно, кращий досвід для вас, як для користувача. Дякую за перегляд і слідкуйте за новими прикладами.